Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну от неділя, така робоча атмосфера. Вчора підключив вже всю техніку, більше нічого сюди не піде. Так сподіваюсь. Ну от реактор працює вночі. Оцей. Отак все виглядає. Унизу шпагетті, там ті водорості крутяться отак, і вночі от на такому розовому таке світло. Тут можна помпу підіймати силу ще, це на мінімум не стоїть і нормально. От, а ще стерилізатор поставив на 11 Вт від Аквамедіку. Ну, теж так закинув. Щось мій скімер теж тарахчить, так, не знаю, будемо дивитися. Ну от, а що стосовно новичків, дивіться, оцей красавець, морська ігла. От така тваринка з'явилася у нас у системі, дуже прикольна. Ну, це так, щоб трішки повчитися, як їх годувати, і так, а потім вже, може, коників закину, якщо знайду. Отак пристосував таку систему на мюзісі, тобто таку піпетку. <clears throat> Закидую на цілий день <clears throat> і потрошку, ну так, дивіться, видається потрошку. Ну, такі туповаті злегка риба всі тут, бо воно пропливає поряд, а такі мисливських таких нема у нього здатностей. Так, якщо перед носом вже пливе, то тоді він хапає, то а ну. О, щось побачив. Ну, коротше, отак. Ну, ця нова водорость, такий кущик, як їжачок. А оці червоні чомусь зникають. Не знаю, щось воно роз'їдає їх, чи може не вистачає якихось параметрів. Може, фосфату маловато. Ну, так, зараз буду кормити більше, годувати рибу. Дивіться, ну красавець, красавець. У нього такий червоний хвостик. Він коли його розправляє, то так дуже прикольна риба, рибасик. Ну от, може, потім знайду йому парочку, я не знаю, як то їх відлічати.
Чи то хлопчик, чи дівчинка, не знаю. Друзі, отакі справи. Ну, отак <clears throat> потрошку система розвивається. Равлики дуже кльові. Вони все почистили мені тут, дивіться, все. Я там руками не чіпав. Отакі справи. Ну, до наступної неділі, всім па-па.